Всім привіт, з вами Пиріжечок. І як ви зрозуміли по назві цього відео, сьогодні мій клан Слава Україні буде переходити на восьмий столичний пік. Ну а хто шукає клан український патріотичний, запрошую всіх в свій клан Слава Україні від 10-ї ратуші з середньою прокачкою героїв.
Так, ну як подивитися, скільки
Всіх чекаю. Скільки нам треба столичного золота? Нам треба 27 800. Це приблизно треба буде зробити 12 атак, якраз з двох моїх аккаунтів. Так що давайте будемо приступати. Так, зайшов, подивився на всі ті бази і знайшов саме оптимальну, що, як по мені, вона досить легка, можна буде закрити за 2-3 атаки. Мій мікс приблизно ось такий, я його чуть-чуть поміняю, заберу таранчиків і добавлю двох варварів, щоб підзачистити чуть-чуть круг. Так, давайте почнемо атакувати звідси. Тут варвари все підзачистять по кругу, надіюсь, тут ніяких мінок і оборони там мін немає. Так, ну а поки тут воюють варвари, вони там підзачищають, давайте десь ось так накинемо молнії. Варвар знизу відкис, так що зараз наблюдаємо за цим варваром. Він зараз також відкисне, і ми будемо робити головну атаку. Так, ми випускаємо парочку таранчиків, потім гігантів, що вони танкували, більшу половину візард колдунів, і будемо чекати, щоб випускати основну масу таранів. Це більш-менш спам-атака називається. Так що будемо зараз нею старатись тащити. Так, куди би нам закинути ярость? Кудись сюди. Блін, візард колдуни пішли наперед. Так що добре, що я парочку їх зберіг. І зараз за гігантами випускаємо ще пару. Так, тарани прийшли всередину, але не всі відкисли. Блін, я так що думав, тарани зроблять більше масла тут, але щось в них не вийшло. <laughs> Так що давайте вже будемо наблюдати, що виходить з цієї атаки. 0 секунд, всі мої юніти померли, і ми взяли 41%. Так, ну давайте зразу підемо в другу атаку. Чого нам чекати? Будемо атакувати тим ж самим міксом. Я думаю, він тут зайде досить добре. Так, нам би було добре забрати спамом. Там якраз пушечки, там якраз отут все так разом. Було би добре це все забрати. Якось отак. Поспамлю, поспамлю. Сюди ярость зразу. Колдунчиків парочку. І ще молнію сюди. Так, що в нас тут? Закидаємо сюди ще варварів, кажу варварів, колдунів. Так, дві сюди. А, в нас ще були таранчики, я забув про таранчиків, блін. От я атаку заруїнив, звісно. Да, буває.
Такс. Такс, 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 такс. Ну, вроді все померло. Блін, взяли дуже мало процентів, прям максимально мало. Ми тільки що вбили весь тут забор, а саме нічого не забрали. Так, може я і не самий кращий мікс взяв з таранами на цей район, але попробую зараз з дракончиками. Побачимо, як вони себе покажуть в цій атаці. Ну тут, звісно, дуже багато пушок, отих великих. І адська одна. Оце, звісно, мінус. Давайте спробуємо вже забрати цю пушку якось. Так, і сюди накинемо лучниць. Вони мали би забрати. Так, давайте отак випустимо і будемо наблюдати, що вони роблять. Так, дві пушки забрали, ратушу також забрали, і буде потрібно ще десь накинути ярость. Подивимося, де всі дракончики полетять. Закидуємо сюди ярость, так як полетіло там три дракони, на низ полетіло два. Так, надіюсь, оцей один дракон забере цю ПВОшку, і тоді буде... Ні, він б'є арбалета, ну він, звісно, геніальний. Давай, давай, забирай ПВОшку. Да, він забрав, дуже добре. І вверху є ще три дракони, чи два? Ні, вроді три, чи два? Ні, три все-таки ж були. Навіть не знаю, чи вони тут заберуть, так як вони будуть бити перші пушки, це все. А ні, чекайте, чекайте. Да, вони б'ють ПВОшку. О, добре, можемо зараз забрати. Звісно, я чуть-чуть заруїнив атаку з таранами, но, блін. Думав, вони сюди підійдуть. Ну, на жаль, помилився. Так що наблюдаємо зараз за дракончиками. Тут є арбалет, який може вбити тих двох драконів. Я не знаю, скільки хп в другого дракона, але одного він міг би забрати точно. Навіть не забрав його. Повезло. Так, по бокам у нас вроді нічого немає. Забираємо пушку і забираємо остатнє здання, остатню постройку. І все. Це три зірочки і забираємо з цього району 7600 штучок золота рейдів. Так, буду нападати ось на цей район. Мікс в мене буде виглядати приблизно так. Попробуємо щось нове. Пеки, всадники на кабанах і колдуни. Приблизно щось такого. Я думаю, закриємо якраз за останні три атаки цей райончик. Так, випускаємо сюди. Бабам. Так, далі випускаємо сюди ярость. Можна випустити пару колдунів. Блін, зараз колдун відкисне. А ні, він навіть прожив. Нічого собі. Так, далі. Що нам буде потрібно? Давайте сюди запустимо таранчика. Він проб'є відсік, але пеки розділились, і колдуни <laughs> розділились, і всі помирали. Так, щось пішло не по моєму плану. Звідси я накину Кабани на всадниках. І вони. <laughs> Блін, опять атака щось пішла не по плану. Що сьогодні не мій день. Також взяли менше 30% з того бази. Ладно, попробуємо також іншим міксом зараз забрати цю базу. Ось і остатній колдун також закінчив. <laughs> Так. Давайте, я навіть буду знати, який я зараз мікс беру. Самий елементарніший мікс, але він має тут затащити. Так. Ні, колдунів тут не варік брати. Візьмемо краще лучниць, бо колдуни просто побіжать наперед. Ну а лучницями я буду танчити. Випускаємо сюди. Сюди на підчистку лучниць і за тим хлопцем пару лучниць. Такс. Десь ближче до центру я накину рейдж. Ну і будемо наблюдати. Дуже довго він тут, звісно, все ламає, але під рейджем він нам має чуть-чуть суєти навести більше. Голем там робить суєту також. Давайте поможемо. Ай-яй-яй, <laughs> прям на мінку. Так, а вони заберуть пушку? Ага. Ні, не заберуть, да? І там ще Тесла була. Жаль, жаль. Так, що у нас тут виходить? Ну, виходить то, що ми взяли дві зірки, але на трьошку також не закрили. І, напевно, за третю атаку також не закриємо. Блін, що сьогодні точно не мій день. Мало сьогодні зафармив ресурсів, але, блін, що поробиш. Давайте попробуємо напасти драконами. Або ось цими штуками. Давно я ними не атакував. Давайте попробуємо. Там досить багато повітряного дефу, але мені здається, ті штучки справляться. Давайте одну сюди, одну сюди. Там ще є ярость. Так що подивимося, як воно проявить себе. Так, ну колдунчика навіть не знаю, куди кидати. Ярость можна кудись сюди накинути. І колдунчика десь просто там на допомогу. Ну і наблюдаємо, що вони зроблять тут. Так, одна штучка майже померла, але, блін, вони, звісно, наробили тут суєти. Головне, щоб вистачило часу, бо їм треба закрити і тут, і зверху. Думаю, якраз цього часу нам <laughs> і не вистачить. Одна штучка ще відкисла. Там появилось дуже багато спаму, скелетиків. О, кстати, скелетики можуть піти вниз. Да, скелетики можуть піти вниз, а ця штука закриє вверх. І тоді, може, нам і повезе. Але, блін, щоб та штука не померла, бо тут є оця, а вона дуже жорстка. Так, а вона б'є інші штуки. Хорош, давай, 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 давай.
Так. Добре. Тут, ну, вона закриє впевнено верх. А низ? Блін, скелетики внизу померли. 1 хвилина і 30 секунд у нас є, щоб долетіти зверху донизу і закрити на 3 зірки. А, і ще тут пушка. Ні, я думаю, я не встигну вже точно. Ну, ми будемо наблюдати. Так, лишається у нас менше хвилини. Пушка відлітає, але тепер у нас є 50 секунд, щоб закрити 3 здання дефа. Ну і ще я нагадую, що в тої крепості не дуже багато здоров'я. Так що, <laughs> блін, не дуже багато здоров'я, і тут якраз 3 здання, які стріляють по повітряних цілях. Ну, народяться скелетики, головне закрити капімот, отак. Так, зараз вона відкисає. Да, це трьошечка. <laughs> Ха-ха. Хорош, всіх вітаю. Все-таки ж вийшло. Я думав достатньо, що нічого не вийде. Давайте, ми зафармили 15 тисяч і прокачаємо до 8-го. О, кстати, нам хватає? Та, ми зараз прокачаємо, так що готові. Так, наблюдаємо за цим моментом. Оба. Оба. 49 рівень і 8 столичний пік. Нам на цьому піку відкривається одна пушка, забор і защитний ще построй. Ми відкрили 8 столичний пік, і нам відкривається новий район Парк скелетів. Давайте подивимося на нього. Ого, тут скільки всього вистроювати. Ну, але саме головніше, ми будемо прокачувати перше ось це. До другого рівня, щоб можна було щось тут строїти і відкривати в майбутньому нові постройки. Ну що ж, всіх вітаю в нашому клані зараз восьмий столичний пік. Нам вдалося його отримати за це відео. Всім дуже вдячний, хто додивився до цього моменту. З вами був Пиріжечок. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і заходіть на стріми, які проходять кожен день. Всім па-па-па-па.